Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже таки важливі і актуальні теми, які турбують кожного з нас, це збереження та зміцнення ментального здоров'я педагога. Взагалі, збереження психічного здоров'я, збереження ментального здоров'я в наш час – це найактуальніша проблема. Професія вчителя в усі часи вважалася такою, яка має досить багато стресогенних факторів і ризиків втратити своє ментальне здоров'я, розчаруватися в роботі, наприклад, розчаруватися в собі, отримати психосоматичні захворювання. І для ефективної роботи, для збереження психічного, ментального здоров'я вчителю дуже важливо відновити свій психоенергетичний потенціал. Також важливо позбутися страхів, розчарування та пом'якшити вплив стресових ситуацій. І саме сьогодні ми спробуємо з цим всім розібратися і створити таку гармонію всередині самих себе. Педагогічна професія, вона завжди вимагала від вчителя значного психічного ресурсу стосовно саморегуляції, самовладання та самовідновлення. І високий рівень завантаженості сучасних педагогів, він викликає постійну хронічну втому, яка зумовлює порушення психосоматичного здоров'я, так? А саме пасивність, млявість, втрату самовладання та депресію. Доведено, що ментальне здоров'я воно може серйозно вплинути на фізичний стан нашого організму і призвести до тяжких хвороб. Тому дуже важливо попередити негативні емоційні стани, зберегти свій психоенергетичний баланс і навчитися регулювати свої емоції та поведінку. І саме цьому ми з вами спробуємо зараз навчитися. Останнім часом ми чуємо дуже часто такий термін, як ментальне здоров'я. Що ж це таке ментальне здоров'я? Ментальне здоров'я – це невід'ємна частина нашого щасливого життя, і це поняття дуже широке і поєднує різні аспекти. Наприклад, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. І це означає, що ментальне здоров'я воно об'єднує здоровий дух та психіку людини із соціальним складником. Воно є важливим втіленням бажань, реалізації цілей, доброго фізичного самопочуття, а з іншого боку, це психічне здоров'я кожного індивіда, яке важливе для всього суспільства. І стан ментального здоров'я, він залежить від багатьох чинників, як від соціальних, так і від екологічних, і навіть економічних.
Ментальне здоров'я також значною мірою залежить від атмосфери в сім'ї, від нашого дитячого досвіду та соціального оточення. І ми повинні розуміти, що якщо в нас є якісь певні проблеми в даному аспекті, так, то ці проблеми можуть бути родом із дитинства. І особливо важливим є сприятливе середовище зростання для дітей та підлітків, у яких психіка лише формується. Тому ми, вивчаючи це питання більш детальніше, можемо розібратися, чому в нас є певні проблеми з ментальним здоров'ям. І також ми можемо зробити все, що в наших силах, для того, щоб діти наші, наші учні, так, могли якомога більше себе захистити і зберегти своє ментальне здоров'я на належному рівні. Майте на увазі, шановні колеги, те, що наше ментальне здоров'я ми можемо підтримувати самостійно. І для цього великої якоїсь такої роботи не потрібно. Просто треба відповідна така відповідальність за цей такий стан, да, за налагодження саме ментального здоров'я на належному рівні. Насамперед, нам потрібно дбати про режим сну. Це дуже тяжко для педагогів, так, але ми повинні відкладати ті перевірки зошитів, нічні, да, перевірки контрольних робіт, підготовку до ем, якихось інших видів роботи на наступний день, так, щоб режим сну дотримувався. Саме тоді ем, здоровий сон, да, це запорука вже щасливого життя. Також ми повинні уникати з вами стресових ситуацій і навчатися адекватно на них реагувати. І дуже важливо збалансувати харчування і додати трішки фізичної активності. Іноді достатньо активізувати свій організм і налагодити гормональний фон, щоб виправити ситуацію. І далі ви будете відчувати себе найщасливішою людиною у цьому світі. Які ще є варіанти, щоб вберегти себе від стресу, який руйнує, і допомогти набути впевненості, оптимізму і натхнення саме нам, да, вчителям? Крім здорового сну, збалансованого харчування, так, ми повинні прагнути до максимальної, але доступної для нас життєвої мети. Тобто максимальна і доступна. Ми не можемо пригнути, так, стрибнути вище себе, ви це повинні розуміти. Також потрібно відпочивати ще до того, як як встигли втомитися. Використовуйте енергію стресу в інтересах особистого зростання. Також намагайтеся постійно створювати у своїй уяві зону психічної безпеки, комфорту і відпочинку. А також запам'ятайте дуже важливу рекомендацію Брега про те, що єдиний спосіб продовжити своє життя – це не укорочувати його. Тобто це все залежить від нас самих. Так?
Також дуже було б доречно познайомити вас, шановні педагоги, із антистресовими правилами життя і поведінки кожного вчителя. Не всі вони можуть підійти конкретно вам, так, але ви вправі зробити вибір і використовувати ті, які дійсно вам підходять. Цим самим ви зможете забезпечити собі високу життєву стійкість. Тому уважно слухайте і те, що стосується вас, будь ласка, беріть собі на замітку і налагоджуйте своє ментальне здоров'я. І так, перше правило, яке хочу я вам запропонувати, це визначте негативні чинники, які призводять у вас виникнення стресу. Намагайтеся уникати їх або за допомогою позитивного мислення спробуйте змінити своє ставлення до даних таких чинників. Тобто, якщо ви не можете змінити ситуацію, змініть ставлення до неї, і це стане вам запорукою для покращення ментального здоров'я. Також правило номер два. Забезпечуйте високий життєвий потенціал у здоров'ї, освіті, праці, сім'ї та позитивному мисленні. І це правило, так, такий стан, він буде гарантувати високу стресостійкість. Правило третє. Навчіться розслаблятися. І розслаблятися потрібно тілом, диханням, думками і будь-чим, чим вам захочеться. Стрес, він викликає загальне напруження. І розслаблення ж, воно навпаки протидіє стресу. Тобто вам необхідно опанувати різні способи розслаблення, так? Бо саме в умінні розслаблюватися полягає секрет успішної роботи боротьби зі стресом. Розслабляючись, ви знижуєте негативний вплив стресу на ваше фізичне та психічне здоров'я. Також, як за правило, хочу запропонувати вам зробити паузу. Слід пам'ятати, що успішність побудови особистої програми захисту від стресу залежить від того, наскільки точно і вчасно ви навчилися відчувати, що вступаєте в зону, і в зону стресу, вибачте, і втрачаєте самоконтроль. Тому необхідно шукати способи зупинки самого себе. Оці способи зробити паузу. І на цій стадії стресу важливо взяти перерву і зусиллям волі перервати свої дії. Наприклад, зробити паузу у спілкуванні, да, помовчати кілька хвилин для того, щоб без в подальшому, там, без подальшого роздратування відповісти на якесь несправедливе зауваження. Можна порахувати до десяти. Можна просто вийти із приміщення, можна переміститися в іншу віддалену частину приміщення. Тобто робите якусь таку паузу, да, яка по-іншому е, змінить ваш стан.
Якщо втрата самовладання відбулася на роботі, то ми повинні завжди прагнути перевести свою енергію в іншу форму діяльності, зайнятися чим-небудь іншим, що дасть нам можливість зняти напруження. Наприклад, перебрати свої там ділові папери, да, класні журнали, підручники, сходити полити квіти на підвіконні, заварити чаю, або вийти в коридор. Ну, зазвичай це ми можемо зробити, звичайно, на перерві, і поговорити з колегами на нейтральні теми, наприклад, там про покупки, про погоду, про якусь там ситуацію і так далі. Також можна підійти до вікна і подивитися на небо, на дерева, порадіти сонечку, дощеві, снігові, ну, тобто порадіти за якийсь там приємний момент на подвір'ї. Також можна звернути увагу на людей, які йдуть на вулиці, і спробувати уявити, про що думають ці люди. Або ж можна зайти в туалетну кімнату і на дві-три хвилини опустити долоні в холодну воду. Такі перерви, такі паузи, да, потрібно робити якнайчастіше в ті моменти, коли відчувається втрата самоконтролю. І дуже важливо, щоб дія зупинки себе стала звичкою. Тоді ви зможете себе більше тримати в контролі, так, і не псувати свій внутрішній стан, фактично, не псувати своє ментальне здоров'я. Також за важливе таке правило для збереження ментального здоров'я є е, планування. Нам потрібно навчитися планувати. Будь-яка дезорганізація може призвести до стресу, а стрес, в свою чергу, погано позначається на нашому ментальному здоров'ї. Наявність великої кількості планів одночасно ем, часто призводить до плутанини, до безпам'ятності, до почуття, що ем, незакінчені проекти висять над головою, як ем, дамоклів меч фактично. Так? Тому приділіть планам якийсь час і попрацюйте над ними. Наприклад, можна записати задачі, справи на тиждень і поєднати їх із розкладом е, власних занять. Можна розставити завдання відповідно до їхньої важливості. Да? Тобто, записавши всі намічені справи, ми дивимося, що потрібно зробити в першу чергу, що може почекати. Ми можемо делегувати свої повноваження. Ми можемо, закінчивши одне завдання, почати інше. Ми можемо контролювати процес, ми можемо резервувати час на термінові роботи або незаплановані зустрічі. І дуже важливо для кожного педагога це навчитися говорити «ні». З усіх способів розподілу часу уміння говорити «ні» найкращий. Але ми, на жаль, цього робити не зовсім вміємо. Тому нам потрібно цьому ще вчитися. Коли ми скажемо «ні» чомусь і дійсно ми відмовимося від однієї там роботи, да, від одного завдання, нам від цього ну, не повинно бути важко. Ми, навпаки, повинні відчути полегшення. Але оцю переступити межу, да, коли ми з усім погоджувалися і вперше треба сказати ні і відмовитись від чого, це дуже важливий крок у зміні е, свого внутрішнього я. Це переломний момент кожної особистості. Також до важливих правил хотіла б я додати таке: намагайтеся завершувати ситуації. Що це мається на увазі? Для того, щоб уберегти себе від е, стресу, вчіться відслідковувати незавершені ситуації. Якщо ви зазнаєте утиску незавершених справ, спробуйте створити їхнє число і для цього виконайте чотири дії. Усвідомте, що ви виявилися заручником незавершеної ситуації, яка вимагає свого рішення і марно розтягує свої сили, ваші сили, точніше. Прийміть рішення завершити її, подумайте про те, що у ваших силах і що залежить саме від вас, виберіть кращу можливість і покладіться на себе, і запровадьте свій план у життя. Якщо з першого разу ситуація не завершиться, пошукайте ще один вихід, але не залишайте її незавершеною. Обов'язково доведіть цю справу до кінця. Наступне правило, на яке я хочу звернути вашу увагу, це визнайте і прийміть обмеження. Багато хто з нас ставить собі дуже такі високі, надмірні і недосяжні цілі. І якщо людина не може досягти їх, то часто виникає почуття неспроможності або невідповідності, незалежно від того, наскільки добре ми виконали що-небудь. І ставте саме досяжні цілі, які ми можемо досягти. Послабте свої стандарти, на противагу загально прийнятій думці, не все, що потрібно робити, слід робити добре. Будьте більш гнучкими. І досконалість, вона не завжди досяжна. А якщо і досяжна, то вона не завжди цього варта. Тобто не потрібно псувати свій стан, да, для того, щоб досягти якусь ціль. Зробіть так, як комфортно вам, а не комусь. Намагайтесь уникати непотрібної конкуренції. У житті дуже багато ситуацій, коли ми не можемо е, уникати конкуренції. Але е, наявність надто великого такого прагнення до вигравання у надто багатьох сферах створює напруження і тривогу і робить людину надто агресивною. А агресивність, в свою чергу, вона порушує наше ментальне здоров'я і приводить до низки проблем із цим же ж ментальним здоров'ям. Також за важливе правило хочеться сказати вам, щоб ви його також запам'ятали, будьте, будь ласка, позитивною особистістю. Що мається на увазі позитивна особистість? Уникайте критикувати інших, особливо своїх учнів, вчіться хвалити інших за ті речі, які вам у них подобаються, і зосередьтеся на позитивних якостях оточуючих. Тобто намагайтеся закривати очі на негатив, який виявляють люди, які вас оточують. Також рахуйте свої удачі.
На кожну сьогоднішню невдачу, ймовірно, знайдеться десять або й більше випадків, коли вам пощастило. Подумайте про них. Спогад про гарний якийсь випадок, він зменшить ваше роздратування, коли знову що-небудь відбудеться не так, як би ви цього хотіли. Також не забувайте хвалити себе щодня по декілька разів. Будь-яка робота, велика, маленька, виконана вами або іншими, вона заслуговує подяки. Не чекайте подвигів. Хваліть себе за малесенькі перемоги. Також учіться терпіти і прощати. Нетерпімість до інших призведе до фрустрації і до гніву, а це зовсім не потрібно для розвитку здорової гармонійної особистості. Спробуйте зрозуміти, що почувають інші люди, і це допоможе вам прийняти їх. Прощайте і забувайте. Не скаржіться, не скигліть, не відчувайте невдоволення іншими. Прийміть той факт, що люди навколо нас і весь світ, у якому ми живемо, він недосконалий і мають різні карти світу. Приймайте доброзичливо, на віру слова інших людей, якщо немає доказів зворотнього. І вірте тому, що більшість людей намагається робити все настільки добре, настільки може. Тобто кожен робить під силу своїм можливостям. І ніхто не може перестрибнути вище себе. Ви це повинні розуміти і сприймати. Також, як рекомендація для покращення ментального здоров'я, зробіть що-небудь для поліпшення вашого зовнішнього вигляду. Якщо ви будете виглядати краще, це змусить вас і почувати себе краще. Гарна зачіска, акуратний костюм, можливо, якісь зміни в зовнішності, да, вони можуть підвищити ваш життєвий тонус. Тому відносьтеся до себе добре. Якщо ви почуваєте, що знаходитеся у дуже сильному напруженні, а сили вже на межі, відкладіть важкі справи. Не кваптеся називати всі справи невідкладними. Вибудуйте їх у чергу і готуйтеся до виконання найголовнішої справи. Також дуже важливе правило – це е, намагатися е, змусити стрес працювати на вас, а не проти вас. Опануйте головним умінням перетворювати негативні події на позитивні. Оскільки стрес, він пов'язаний з будь-якою діяльністю, а особливо педагогічна діяльність, да, уникнути а, фактично стресу неможливо. Уникнути стресу може лише той, хто його не робить. І то не факт. Да? Але кому приємне бездіяльне життя? Нічого не робити – це не означає відпочивати. А, довільний розум і ледаче тіло, вони страждають від стресу неробства.
Основоположником теорії стресу є Ганс Сельє, і він говорив, що не слід боятися стресу, його не буває тільки у мертвих. Стресом треба керувати. Керований стрес несе в собі аромат і смак життя. І це дійсно так. Багато досліджень вони показують, що людина позитивно реагує на стрес тільки в тому випадку, якщо здатна поставитися до стресових подій як до виклику, що винагороджує зусилля. Слід думати про позитивні моменти, які можна взяти із більшості стресових дій. Коли людина намагається реалізувати цю здатність на практиці, вона переборює найбільшу у собі на шлях, найбільшу перешкоду на шляху до стресостійкості. І змінюючи значення, ви змінюєте свою реакцію на те, що відбувається. Тобто уміння перетворювати щось негативне на позитивне – це є майстерність контролювати стрес. Сподіваюся, це зрозуміло для вас. Ваш вибір, да, що робити? Сприймати стрес, чи долати його, чи контролювати. Да? Тобто це знову ж таки залежить конкретно від нас. Наступне правило, на якому я хочу зосередити вашу увагу, будь ласка, звільніться від ментальних токсинів стресу. Що це мається на увазі? Щоб звільнитися від ментальних токсинів стресу, потрібно виконати своєрідне ментальне прибирання за допомогою засобів раціональної терапії. Для цього можна повернутися у момент минулого, де ви були не цілком задоволені своїм поводженням, і пережити його ще раз. Але вже не так, як у вас вийшло тоді. Відомий американський психотерапевт Вірджинія Сатер називає це повернутися і побачити новими очима. І з позиції сьогодення зрозумієте, чого вам не вистачало тоді для успішного виконання і для успішного поводження в даній ситуації. Потренуйтесь кілька разів, поки не будете задоволені своєю реакцією. І допоможіть, доможіться, вибачте, такої зміни уявлення про стресор, щоб воно більше не служило для вас джерелом напруження. Перетворюйте проблемно-конфліктні і кризові педагогічні ситуації на досвід, який буде сприяти професійному і особистісному зростанню. Долаючи спогадові характеристики сильного позитивного переживання, ви не тільки будете захищатися від стресу, але й здобудете впевненість, що надалі цей спогад він стане позитивно впливати на всі подальші події. Крім того, ви перетворюєте проблемно-конфліктові і кризові педагогічні ситуації на досвід, який буде сприяти професійному та особистісному зростанню. Також не забувайте робити регулярно фізичні вправи. Два-три рази на тиждень, а ще краще було б щодня давати собі фізичне навантаження. Найкраще, якщо це будуть якісь ритмічні повторювальні рухи під музику, подаруйте тілу свято.
Відвідайте лазню, зробіть масаж. Да? І дуже важливо давати собі можливість регулярно звільнятися від напруження, яке поволі накопичується. Кілька разів на день можна займатися ще й фізичними вправами. І останнє правило, на яке я хочу звернути вашу увагу, будь ласка, знаходьте щодня привід посміятися. Почитайте, подивіться, послухайте, розповідайте про що-небудь смішне, умійте посміятися навіть над собою. Сміх є дієвим засобом боротьби із стресом. І за твердженням Рубінштейна, автора книги «Психосоматика сміху», одна хвилина сміху, вона еквівалентна сорока п'ятьом хвилинам гімнастики або фізичних тренувань. А дослідження із сміхотерапії, вони довели, що сміх дійсно тренує багато м'язів, знімає головний біль, знижує артеріальний тиск, нормалізує дихання і сон. При цьому в кров потрапляє більше гормонів, активніше йдуть процеси обміну речовин, тому людина, яка часто сміється, перестає відчувати біль. Шановні колеги, сподіваюся, що все, про що я говорила, є досить таки просто для, да, для нашого сприйняття і зрозуміло. Але хочу наголосити вам на тому. Запам'ятайте, що всі ці поради, які я вам надавала, вони стануть діяти тоді, не коли ви їх просто прослухаєте, а коли ви їх почнете застосовувати. Тобто від ваших діянь, від вашої роботи над собою і залежить ваше ментальне здоров'я. Бажаю кожному відчувати себе щасливим у цьому світі. Дякую за увагу!